Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Били з важкої артилерії та ер ес зе ве. Окупанти знову тероризували Нікопольщину. Зазнали атак три громади району – Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. Докладніше про це ми зараз дізнаємось у нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Всю ніч від ворожих ударів потерпала Нікопольщина. Росіяни обстріляли, обстріляли з градів та важкої артилерії одразу три громади – Марганецьку, Покровську та Червоногригорівську. В населені пункти прилетіло понад три десятки снарядів. Прошу послухати про це детальніше пряму мову рятувальників.
Російська окупаційна армія знову обстрілювала Нікопольщину, загалом випустивши понад тридцять снарядів з важкої артилерії та з реактивних систем залпового вогню «Град». Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів та з'ясовують деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших же районах області ніч минула без обстрілів. Наразі ми на це все, Марко.
Дякую. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині і кількість жертв внаслідок удару російської ракети по Вишгороду на Київщині двадцять третього листопада зросла до семи, поранено тридцять п'ять осіб. Напередодні ворог вдарив і по Кураховому. Дві людини загинули, одну поранено. Наше військо у відповідь б'є ворога. За добу З С У знищили майже шістсот окупантів.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один інший важливий військовий об'єкт ворога.
Сьогодні внаслідок стрімкого зростання дефіциту потужності електрики застосовуються аварійні відключення світла по всій території України. Це дозволить збалансувати енергосистему та запобігати аварійним ситуаціям у мережах. Нагадаємо, що загальний дефіцит в енергосистемі – це наслідок вже семи хвиль ракетних ударів ер еф по енергетичній інфраструктурі. Одна людина загинула, тринадцятеро поранені. Це наслідки суботнього ракетного удару росіян по мирному кварталу у Дніпрі. Там, кажуть місцеві, не було і натяку на військові об'єкти. Навкруги тільки приватні оселі. Всього внаслідок рашистської атаки зруйновано з десяток будівель. Пошкоджений також будинок-інтернат для дітей та храми. Як місто оговтується від ракетних ударів, усі подробиці у нашому сюжеті. Знищений житловий квартал. Наслідки ракетної атаки росіян по спальному району Дніпра. Вздовж вулиці, на якій стався ворожий прильот, вцілілих будівель майже немає. Офіційно з десяток садиб знищені повністю та двадцять понівечені. Складно уявити, але на цій вщент вигорівшій землі ще до атаки двадцять шостого листопада стояв житловий будинок. Оселі навкруги також внаслідок удару охопила потужна пожежа, і вибухова хвиля їх буквально зрівняла з землею.
Будинок Михайла знаходився в епіцентрі вибуху. На той момент чоловік порався на кухні, як раптом спалахнула пожежа. Другий поверх оселі обвалився, а його самого від ударної хвилі відкинуло на декілька метрів, внаслідок чого отримав поранення. Але якби був у сусідній кімнаті, яку вщент зруйнувало, все могло б закінчитись по-іншому.
Порався по господарству. Отут вибило вікно, по- по- посікло мене осколками, я почти біля ванни е, чо- е, оказався. Тому що тут метрів дванадцять десь до епіцентру.
Тут було справжнє пекло. Будинки навкруги палали, люди були заблоковані вогнем, тож деякі були вимушені стрибати з дахів та верхніх поверхів.
Сусідка пригала, бо пожежа охопила пів другого поверху знесло, а пожежа охопила весь дом.
Знесло другий поверх і в сусідньому будинку. Його власник Сергій каже, пощастило, що їх з дружиною не було вдома, адже спальня вщент зруйнована. Вибухнув і гараж. Згорів автомобіль, повибивало металеві двері. Чоловік каже, у цьому районі немає і натяку на якісь військові об'єкти. Звичайний квартал із приватними будинками.
Я не пойму, тут зенітного комплекс- комплексу нема, нічого нема. Наверно, треба ставити. Я, звісно, шучу, ну люди пострадали, а там ста- старі будівлі взагалі все вирівняло.
І навіть попри зруйнований будинок, чоловік духом не падає.
Ми стали, стали ще зліше. І на коліна нас ніхто не поставить. Це падла плішиве, щоб ти здохла. Слава Україні, героям слава!
Ліквідовують наслідки прильоту і в цій протестантській церкві. Ударною хвилею тут вибило вікна і пошкодило дах. Олексій парафіянин і якраз став свідком прильоту ворожої ракети.
Не было ни звука, ни, ничего такого, ни падающих там, как ракеты или там шахиды. Э, просто хлопок и, и все, все взорвалось. Полетели стекла. Ну, слава богу, все- у нас вчера было здесь собрание, никто не пострадал, все живы, здоровы.
Незначні пошкодження сталися і в ще одному храмі. Там обвалилась люстра та посипалась штукатурка. Неподалік ще є дитячий будинок-інтернат. Там від удару деформувалися пластикові вікна і частково вибило шибки. Загалом внаслідок вчорашнього обстрілу по Дніпру постраждали тринадцятеро людей. Один чоловік загинув, його тіло дістали з-під завалів, і ще троє у лікарні. На місці ж продовжують працювати комунальні служби, розбирають завали та лагодять інфраструктуру. Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу. І до уваги пасажирів електротранспорту. Сьогодні трамваїв і тролейбусів курсуватиме менше. Маршрути працюватимуть за оперативним розкладом. Трамваї до двадцять першої години, а тролейбуси до двадцятої. У випадку змін стану електроживлення тягових підстанцій маршрути та графіки роботи можуть змінюватись. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.